Чи був у тебе такий негативний досвід під час тестувань косметики? Можливо, щось таке прямо ти нам можеш розповісти, що запам'яталось?
Так, був, тому що я була таким екоголіком, да, можна сказати, і я вірила, що тільки натуральна косметика, вона має місце бути, а все, що має такі якісь там синтетичні засоби, це ми все викидаємо. <laughs> І ось так вийшло, що я тестувала, не буду казати фірму, але це був бальзам для зняття макіяжу повністю на натуральних травах. Він такий був дуже інтенсивний, дуже багато там було складників, такий він був пахучий, і перші декілька разів він мені навіть сподобався, дуже гарно, класно знімав мейк, але через деякий час в мене почалась, ну, страшна алергія, і така, що я не могла вийти на вулицю, моє обличчя вкрилось все такою дрібною висипкою, і навіть мені довелось купляти собі гормональну мазь для того, щоб оцей процес можна було зупинити. Тому це був найжахливіший досвід.